Друзі та колеги, рада вітати вас на каналі. Сьогодні розглянемо важливі зміни у законодавстві щодо дистанційної та надомної роботи. другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року набув чинності закон України номер сорок три тридцять дев'ять дев'ять про внесення змін до Кодексу законів про працю України щодо удосконалення правового регулювання окремих питань надомної та дистанційної роботи, прийнятий Верховною Радою на засіданні двадцять сьомого березня. Законом запроваджено ряд змін та доповнень, а тепер розберемо кожну з них. Службове відрядження надомних та дистанційних працівників тепер можна направляти у відрядження, при цьому їх умови мають визначатися трудовим договором. Гнучкість для батьків. Законом закріплена можливість переведення на віддалену роботу одного з батьків дитини віком до чотирнадцяти років у разі її дистанційного навчання для поєднання роботи з сімейними обов'язками. Вплив змін на роботодавців та працівників. Очікується, що чітке законодавче регулювання сприятиме більш раціональній організації дистанційної та надомної роботи. Закон номер сорок три тридцять дев'ять дев'ять відкриває нові можливості для гнучкого формату роботи, дозволяючи краще адаптувати трудові умови до життєвих обставин і сучасних реалій. Отже, врахуйте ці зміни в своїй роботі та роботі ваших працівників, якщо у вашій компанії передбачений дистанційний формат роботи. Підписуйтесь на канал, щоб залишатися в курсі всіх змін у сферах охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Отримуйте практичні поради щодо різних робочих ситуацій. І бережіть себе!